Привіт, друзі! Сьогодні говоримо з людиною, яку, мабуть, не треба особливо представляти. Письменник, автор понад сотні книг Андрій Кокотюха. Вітаю, пане Андрію.
Добрий день.
Давайте почнемо з початку, як це не дивно. Коли готувався до інтерв'ю, подивився свою домашню бібліотеку і виявив, що у мене є буквально перша ваша книжка «Шлюбні ігрища жаб». Ну, перша видана у всякому випадку. Якщо зараз ось подивитися на цю книжку, що можете сказати, що змінилося у вашій творчості? Тому що пройшло, 30 років, якщо я не помиляюсь, вона, здається, в 96-му видана. Що змінилося?
Ось за кілька днів, ну навіть десь за тиждень, буде якраз 30 років, як ця книжка побачила світ. Вона була написана в липні 91-го року. Я якраз тоді працював в Чернігові, бо я сам з Ніжина, і в Чернігові проходив практику, і працював в чернігівських виданнях. І саме на той період спека така стояла страшенна, і спека на вулиці, і спека в головах, в суспільстві, в атмосфері. Відчувалося якесь відчуття якогось краху, якогось невизначеності. І оце все повністю нехтування всіма абсолютно орієнтирами. За сюжетом там син обкрадає свого батька. Ну, принаймні, організовує групу випадкових людей, щоб пограбувати свого батька, нечесного бізнесмена. Словом, ця книга писалася буквально за кілька тижнів до того, як розпався Радянський Союз. І я тоді був в Чернігові, я це все застав, ці всі 3 дні путча. І сьогодні там не вказано місто, не вказано місце дії. Це одна з небагатьох книжок, де не вказано нічого цього. Але я коли готував цю книжку, я виїжджав на околиці Чернігова і дивився, як там місцеві топографія влаштована, замальовував. Так що можна сказати, що це історія про Чернігів і Чернігівщину, про прикордоння. Але сьогодні, з огляду на 30 років тому, я це вже сприймаю як певною мірою історичний твір. Не 100%, але от певною мірою історичний.
Ви неодноразово в інтерв'ю говорили, що дуже не любите творчість ірландського класика Джеймса Джойса. Я не буду питати про Джойса, але хочу запитати про українську літературу сучасну, сучукрліт. Як до неї загалом ставитеся і, можливо, що ви читаєте взагалі, якщо читаєте щось із зараз саме сучасного?
Я один з небагатьох, хто не просто читає, а хто не просто купує, а читає книжки колег, українців саме. Не буду брехати, що я купляю і читаю все. Більше того, я сам помічаю цю тенденцію і згоден з тим, що попри те, що сьогодні українським авторам видаватися значно легше, і їх сьогодні дуже багато видають, все одно український читач віддає перевагу все ж таки перекладній літературі. Чому? То от ви згадали про Джойса, тому що українському автору важливо знайти не читача, а видавця. Український автор робить ставку на форму, а не на зміст. Українці просто не мають такої, в силу різних причин, не мають індустріальної історії і можливості розвиватися і намагатися бути затребуваними в різних саме жанрах, там, де правильно вистроєні історії. Натомість українці, більшість українських авторів відразу хочуть бути геніальними. А їм хтось сказав, що Джойс – це геніально, вони дивляться на те, що безсюжетна історія, роздуми, потік свідомості, якими ділиться автор із читачем, що це хтось назвав геніальним, а українці хочуть дві речі – Оскара і Нобелівську премію. Оскар ми маємо, але за документальний фільм, все ж таки хоче українець мати Оскар за художній фільм, а Нобелівську премію з літератури – це ну просто якась недосяжна для українців мрія. Тому відразу хочеться брати вершини, але от Чернігівщина наша переважно, вона така сільська територія з різних причин. Я не кажу, що це погано, я констатую цей факт. І от всякий селянин, він знає, що спочатку треба фундамент закласти, потім будувати стіни, а вже потім добудовувати поверхи, і, якщо треба, добудовувати горища, облаштовувати своє подвір'я, будувати дах без стін і фундаменту просто неможливо. Більшість українських авторів намагаються йти оцим шляхом. Спочатку будувати дах, а вже потім ставити під нього стіни.
Також не можу не запитати про повномасштабне вторгнення. Як вплинуло безпосередньо на вашу творчість?
Я би не назвав те, чим я займаюся, творчістю, це в мене робота.
Окей.
Тому що творчістю це було до 2014 року, до Майдану і до початку, власне, війни. А вона почалася Для свідомих людей з критичним мисленням вона почалася в лютому-березні 14-го, коли Росія вторглася в Крим. І от до того часу це справді була творчість, яка не приносила аж таких от грошей, це були суто випадкові гроші, да і то в мене із 109 книжок 18 російською, які були написані до 13-го року включно. От саме за ці книжки, на жаль, капало більше грошей, ніж за україномовні твори. Але ще з 14-го року це все різко помінялося в кращий бік, в бік україномовної книжки. І ця творчість почала бути роботою, запланованою роботою, за яку платять, я не скажу, що величезні, але гроші, за які не соромно жити, і гроші, які можна, власне, за потреби виділити щось на підтримку сил оборони, чи тим, хто потерпів від російських обстрілів, чи ще щось таке. От, скажімо, я отримав за перший художній твір про повномасштабне вторгнення, написав я, ну це об'єктивно, це був роман «Врятувати березень», він вийшов в вересні 2022 року про тимчасову окупацію Київщини. За цей твір я отримав премію Кабінету міністрів імені Лесі Українки, і частину цієї премії я публічно задекларував, я передав на потребу тих, хто потерпів від окупації російської. Тобто, якщо ця робота дає можливість не просто заробляти, але комусь ще допомагати, то я вважаю, що своєї от цілі зараз під час повномасштабної вторгнення я досяг, і те, чим я займаюся, воно не йде в пісок.
Ви говорили, що ви пов'язані з Чернігівщиною. Ну, це, власне, не секрет. Із тих книжок, які я читав, які, власне, згадуються до Чернігівщина, це «Вигнанець», там, наприклад, так, «Темні води», з того, що перше в голову приходить. Чи плануєте далі повертатися до Чернігівщини, використовувати цей ось бекграунд?
Звичайно, я планую, але ще не знаю, в якій формі. Я не хочу належати до тих авторів, які от де народилися, там і сапають, шарують свій рідний край, будують довкола нього якісь легенди. Для мене Чернігівщина це мала батьківщина, але і водночас це частина України, всієї України, і я інтегрую чернігівські характери в загальний український контекст. Сьогодні в мене в планах відразу кілька серій, кілька проєктів, бо в мене 10 видавців, і проситься ще. І в планах поки що висить, вже є розроблений сюжет, просто ще не домовлено з видавцем, про одного з наших чернігівських повстанських отаманів, це Євгена Ангела. Він на Ічнянщині контролював частину Ічнянщини, ну, вірніше, всю і частину Чернігівщини, я це маю на увазі. Крім того, хто зна, куди занесе моїх персонажів вітер пригод. Повз Чернігівщину вони точно не проїдуть.
Недавно вас нагородили премією імені Нестайка. Я знаю, що ви пишете, ну, крім детективів, бо ви відомі в першу чергу як автор детективів, але тим не менше пишете і дитячі, і підліткові книги. Як вдається переключатися між такою більш дорослою книжкою і книжкою для дітей, для підлітків?
Дуже важко переключатися легко і навіть треба, тому що якщо ти пишеш одне і те саме постійно, бо в мене не лише детективи, у мене історичні романи, пригодницькі романи, ретро-романи і різні тут жанри, стилі, сегменти. Але якщо постійно в одному, то замилюється око. Тому перехід до дитячого і підліткового сегменту дається нескладно. Складніше визначити цільову аудиторію саме в цій категорії, тому що невідомо, з якого року сьогодні починається підліток. От повість «Гімназист і чорна рука» включена в шкільну програму для 7 класу, тобто теоретично вважається підлітковою літературою, і там діють восьмикласники. Але як автор я можу сказати, що 7 клас – це вже пізно. Це треба читати десь 5-й, ну максимум 6-й. А деякі сьогодні діти вже в 3 класі читають Гаррі Поттера. Дуже складно я бачив хлопчину на форумі книжковому у Львові, восьмирічного маленького хлопчину, який верещав, хотів, щоб мама купила йому «Воно» Стівена Кінга, 110, 1100 сторінок на секундочку. І я змушений був повести цього хлопчика за руку з мамою разом, щоб показати, як воно виглядає. Словом, дуже складно в цьому сегменті розібратися і знайти правильну мову для цільової аудиторії.
А що б ви могли порадити ось молодим авторам? Тому що ви сказали про те, що потрібно будувати фундамент, а не стріху, так, це зрозуміло. Можливо, є якісь поради людям, які хочуть стати літераторами, письменниками?
Найперше, щоб вони зрозуміли, для чого їм це треба. Гроші заробити не вийде відразу, здивувати світ теж не вийде.
Якщо така от програма мінімум повинна стати програмою максимум, це розказати історію чітко визначеного жанру, побудовану за принципом триактної драми, за лінійною, яка має перед собою референси і чітко розуміти, для якої цільової аудиторії. Український автор, особливо молодий, дуже любить слова «я пишу для всіх, я пишу для вас». Для всіх ніхто нічого не робить. Навіть найсмачніша страва із кулінарії, із гастрономії не буває для всіх. Так само і найсмачніший напій безалкогольний теж для всіх не буває. Треба розібратися, по-перше, з собою, своїми потребами, що ти хочеш. Висловитися чи розказати історію. А по-друге, знати аудиторію, іти до того видавництва, яке такі книжки видає, або створювати власне, як от, скажімо, є такий письменник Василь Шульга, пише під псевдонімом Мартин Якуб. Він спробував себе в одному видавництві, спробував себе в іншому видавництві, нарешті заснував своє і зараз <laughs> займається таким сам видавом. Головне, повторюся, знати, чого ти хочеш.
Дякую. У мене останнє питання. Я коли готувався до інтерв'ю, попитав у друзів, хто що читав із книжок Андрія Кокотюхи, і всі в один голос називали дві книжки. Це книжки про вигнанця і «Червоний». Мабуть, через те, що фільм по ньому є. Що ще почитати із Андрія Кокотюхи? Скажімо, топ-3 книжок.
Червоний буде перевидано у видавництві А-ба-ба-га-ламага. Сьогодні черговий раз це підтверджено. Книжка буде мати нове обличчя і новий формат. Тому, звичайно, червоний, бо він математично входить в 30 книжок важливих за 30 років незалежності. Це не я придумав, це провів опитування Інститут книги. Також я би взяв «Адвокат із Личаківської». Це взагалі перший серійний ретро-роман в Україні, тому що, власне, з мене і почалася системна робота над ретро-циклом, а ретро зараз дуже популярне. І третій, ось буде перевидано «Темна вода», це, власне, про Чернігів, Чернігівщину, про... Ну, я списував це з Кладьківки, але там кожен побачить свою Чернігівщину. Окремо я би рекомендував книжку, яка не схожа на всі мої попередні 108. Це «Таємне джерело». Я її писав в 12-му році, я її написав за 28 днів. Для тих, хто хоче повернутися на машині часу назад в СССР і зрозуміти, що туди повертатися не треба, щоб зрозуміти весь маразм існування в Радянському Союзі, а головне, що ця книга суголосна нинішнім настроєм авторитарних правителів, таких як Путін, Сі Цзіньпін і Трамп, які хочуть жити вічно і шукають рецепти довголіття. Власне, таємне джерело – це версія того, як радянські правителі, кремлівські старці, на Тернопільщині шукали рецепти довголіття. І що з цього вийшло?
Дякую вам дуже. У мене на цьому все. Дякую за цікаві відповіді. Будемо чекати нових книжок від вас. І удачі. Дякую ще раз.
Дякую, дякую, щасливо.